Ну а вже наступного тижня до Верховної Ради буде внесено проєкт державного бюджету на 2024 рік. Пріоритетом номер один залишається сектор безпеки і оборони. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Другий акцент державного кошторису – соціальні виплати. Уряд планує наступного року у два етапи збільшити мінімальну зарплатню і проіндексувати пенсії. А третім пріоритетом Кабмін визначив відбудову. Важливо завершити проєкти з відновлення, які вже стартували, а також започаткувати нові, наголосив Шмигаль. Слід зазначити, що у січні-серпні цього року до держбюджету вже зібрано 1,6 трильйона гривень. Це, зокрема, і податки, мита, акцизи, а також фінансова допомога від міжнародних партнерів. Загалом же видатки бюджету в 2023 році визначені в розмірі 2,6 трильйонів гривень.
До нашого ефіру долучається Надія Бігун, заступник міністра економіки України. Пані Надія, вітаємо вас. Яка кількість урядових грантів на розвиток внутрішньої переробки виділена за останній рік і на яку суму?
Доброго дня. Дійсно, уряд має спеціальну грантову програму на те, щоб стимулювати переробку. Станом на зараз за цією програмою майже 500 підприємців отримали грант на загальну суму майже 3 мільярди гривень. І це дуже насправді важливий показник, тому що програма ця достатньо нова, її започаткували тільки в кінці попереднього року, тому для нашого бізнесу, для наших підприємців це новий досвід, але ми дуже сподіваємося, що цей досвід буде і далі розвиватися. На цей рік у нас стоїть амбіція видати загалом 1000 грантів, відповідно подвоїти цей показник і, відповідно, збільшити вдвоє обсяги виробництва, переробки, створення продуктів з доданою вартістю.
Якщо ми говоримо про переробку, то цікаво, яку сировинну переробку Україна може наростити і чи може суттєво наростити в короткостроковій перспективі. Тут ми говоримо лише про аграрну продукцію.
Да, насправді, напевно, варто сказати, чому ми зараз будемо фокусуватися на переробці дуже активно. Чому переробка взагалі в економіці – це дуже важлива складова. Тому що, якщо ми, наприклад, подивимося на нашу складову експорту, на сільхозекспорт, наприклад, то у нас в середньому тонна продукції, яку ми експортуємо, коштує $300. Якщо ми подивимося на країни ЄС, то там в середньому тонна продукції, яка експортується, коштує $1500. Тобто потенціал, як ми можемо збільшити наш валовий продукт, прибуток громадян, да, і взагалі нашу економіку пришвидшити, є у нас попереду величезний, і цей потенціал, він якраз в тому і лежить, щоб експортувати не сировину, а експортувати продукцію вже перероблену, да, яка коштує дорожче. Відповідно, ми, звісно, що до повномасштабного вторгнення мали багато експорту.
Продукти з доданою вартістю, так.
Да, все вірно, все вірно. Ми до повномасштабного вторгнення, звісно, що багато експортували там сировини. Та зараз, коли логістичні можливості сильно змінилися, плюс ми переорієнтовуємося і на інші ринки виходимо. Дуже важливо цей процес якраз зробити таким, аби ми не переорієнтувалися з експортом сировини, а і переорієнтувалися з точки зору того, який продукт ми експортуємо. І тому дійсно фокус, ну, перш за все, на переробку аграрної продукції. І насправді аграрії в наших оцих грантах, да, на переробку, вони є чемпіонами, вони майже половину всіх грантів, які ми даємо, це гранти саме на переробку аграрної продукції. І це важливо, знову ж таки, тому що у нас є ситуація з логістикою. Але на другому місці у нас є виробництво з деревини, це і що стосується меблів, що стосується інших виробів з деревини. А далі легпром. У нас потужний легпром в Україні насправді, та, і розвиток легпрома, і далі інших галузей, вони також важливі.
Пані Надія, а як збільшення ось це вітчизняної переробки вплине на конкуренцію на зовнішніх ринках і на становище, власне, українських виробників?
Все ми, що зараз робимо, ми насправді робимо з перспективи того, що нам хочеться вірити в дуже скорому майбутньому ми станемо частиною європейської сім'ї. І, відповідно, ми, як один із членів європейської родини, ми маємо розуміти, що наша економіка, ну, має дуже швидко наздогнати ті темпи і ті обсяги, які мають наші сусіди європейські. Відповідно, європейська економіка, вона здебільшого економіка, в якій вони створюють готовий продукт. Навіть такі країни не дуже великі за населенням, як, наприклад, Данія, там інші країни, у них в середньому в структурі внутрішнього валового продукту оця складова переробленої продукції, вона складає там 20 і більше відсотків. Відповідно, ми, ну, там майже вдвічі менше зараз в структурі ВВП, нам це треба наздогнати, і там є пряма кореляція між тим, як багато ми сировини перетворюємо з цієї сировини готовий продукт, і який валовий внутрішній продукт ми маємо, і наскільки наше населення може собі дозволити жити заможно і комфортно. Тому саме за рахунок того, щоб стимулювати створення продуктів з доданою вартістю, саме в цьому і полягає наша можливість швидко наздогнати сусідів та й забезпечити нам гідний рівень життя.
Зрозуміло, що ж, дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Надія Бігун, заступник міністра економіки України, була з нами.